Якщо ми нічого не жертвуємо для Господньої справи, то не обманюймо себе, кажучи, що ми любимо Господа. Якщо ми бачимо, що не готові стерпіти, чимось пожертвувати заради братів та інших дорогих нам осіб, не помиляймось, називаючи це любов'ю. Якщо ми не хочемо робити добра навіть нашим ворогам, коли вони в потребі, не обманюймо себе, бо Господь сказав, що єдиними показниками люблячого серця є доброта, милосердя і самозречення.